Повернемо Петрушці чорнушку. Під таким гаслом одесити повернули Костусєву чорні агітки. Після того, як місто було засмічене брошурами, спрямованими проти Едуарда Гурвіца, городяни не витримали брехні і зібралися під стінами мерії, аби повернути брудну друковану продукцію її власникові, а саме Костусєву. Люди впевнені, що саме світло-синій мер є замовником чорного піару.
Одеситам набридло те, що Костусєв нічого не робить, аби місто процвітало. Натомість він звинувачує в усіх гріхах минулу міську владу. Останнім часом у поштових скриньках одеситів з'явилися брошури, де розповідалось, який Едуард Гурвіц страшний та поганий, а Костусєв білий та пухнастий. Саме ці брошури городяни вирішили повернути її авторові на Думській площі. Тим паче, що там написана лише брехня. І розповсюджувати це чтиво змусили двірників.
Он тут обвиняет прежние власти во, во всех грехах непонятных. Ты ж два года уже у власти, шановный. Ну, может, он начнет обвинять Чингисхана и Александра Македонского и Наполеона Бонапарта за все эти вот вещи. Поэтому акция называется, она так спонтанно возникла. «Вернем чернушку Петрушке».
А про досягнення Костусєва одесити вже давно знають. І, на жаль, місто від цих досягнень кращим не стало.
Він говорить, що він там другий Рішельє. Насправді він є дійсно петрушка, кактус і брехлива істота. От, власне, сьогодні ми це прийшли для того, щоб довести йому це.
Взагалі ж одеситів таке ставлення Костусєва до своїх опонентів дуже обурює. Адже Odessa – столиця гумору, а не чорного піару.
Я считаю, что нельзя. Это настолько грязно, настолько противно.
Это ужасно. Для одесситов это, конечно, стыд и позор.
Дайте спокойно людям решить, зачем использовать админресурс, что бы там ни было. Пусть выбор свободный, а не заставлять. Под... Они же все уже дрожат.
Люди вважають, що ця агітація непридатна для читання, хіба що для тренування рук може згодитися.
Вот посмотрите, что нужно делать с этой литературой: рвать и выбрасывать, и не слушать вот этих, про эту пропаганду эту.
Після невеличкого імпровізованого мітингу одесити віднесли брудні буклети, які зібрали у своїх поштових скринях, до дверей мерії, аби Костусєв сам милувався своєю брехнею. Брудна агітація довгий час залишалася під дверима мерії. Та й не дивно, адже у кабінетах на Думській площі лише вміють поливати брудом. А ось прибрати після себе нікому. Але головне у цій акції, що вона не є політичною. Людям просто набридла брехня від світло-синього мера. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».